Наталка вибігла з торгівельного центру, швидко глянувши на годинник. Як завжди, нічого не встигаю. Вона побігла до станції метро, поспішаючи. Ще тільки цього бракувало – запізнитися на вечерю з батьками Сашка. Вони із Олександром вирішили, що настав час одружитися. Жити окремо вони більше не могли і не хотіли. Наталка була готова поступитися своїм звичкам та змиритися з незручностями. Але Сашко сказав, що не збирається ховати свою кохану. Може, не треба? А раптом твої батьки не будуть у захваті від такої невістки, як я? Хвилювалася вона. Знаєш, мої батьки не будуть у захваті від жодної нареченої, яку я виберу сам, відповів Сашко. Їм, можливо, якийсь час подобатиметься тільки та, яку вони самі обрали. Наталка підозріло подивилася на нього. А вони вже вибрали? Ой, Наталю, ну що ти? Розсміявся він. Не знаю і знати не хочу. Тато чудово знає мене. Якщо наші думки не співпадають, то я просто піду. Мені не потрібні їхні гроші, я й сам можу добре заробити. Не хочу, щоб через мене виникла сварка у вашій родині, сказала Наталка, але обійми Сашка трохи заспокоювали. Ти не можеш бути причиною, сказав він. Причиною може бути лише снобізм моїх батьків. У мене складається враження, що вони думають, ніби живуть у середньовіччі. І не тільки вони, багато наших знайомих теж. Що більше грошей, то дивніше поводяться люди. Познайомилися Наталка й Сашко зовсім випадково на змаганнях з карате, де кожен із них не брав участі, але обидва були вболівальниками. Наталка підтримувала свою колишню фастівську школу, а Сашко – Київський ліцей. Вони випадково опинилися поруч. Почали сперечатися через суперництво команд, але скоро забули про змагання і пішли пити каву. Наталка була з простої родини, де торт купували тільки на великі свята, а Сашко з родини, яка могла дозволити собі особистого кухаря, що пік би торт хоч щодня. Наталка мріяла побувати у Венеції, а Сашко, якого цілком можна назвати італійською зіркою, старанно уникав згадок про те, що його вже кілька разів не пускали до деяких закладів у Венеції та Римі через надто гучні вечірки. Попри різницю у статусі, вони одразу знайшли спільну мову. Спочатку були обережними і мало розповідали про себе, але магнетизм між ними був сильнішим. Вони зустрічалися вже рік, коли Сашко запропонував Наталці: «Не можу більше прокидатися без тебе. Хочу, щоб ти завжди була поруч. Але твої батьки, їм доведеться тебе прийняти. Вони не втратять єдиного сина.
А якщо? Жодних якщо. Ти будеш моєю дружиною, твердо сказав Сашко. І я хочу пишатися тобою. Наталка лише кивнула. Що можуть зробити батьки Сашка, якщо поруч буде він? Їхнє невдоволення – це дрібниця, яка не варта уваги. Так вона думала до сьогодні. Але чим ближче був час знайомства, тим сильніше її охоплювало хвилювання. Зустріч призначили в ресторані. Сашко пояснив, що це буде просто вечеря, де вона познайомиться з його батьками. Але Наталка знала, насправді її розглядатимуть під мікроскопом. Вона влетіла додому. До зустрічі залишалося 1,5 години, а добиратися потрібно було через усе місто. Вона одною рукою підфарбовувала вії, намагаючись іншою застібнути сукню на спині. Але нічого не виходило. Туш потрапила в око, око запалилося, і блискавка на сукні зрештою зламалася, видавши тихий хрускіт. Дівчина зупинилася і перевела дух. Ну що ж, що судилося, те й буде, подумала вона. Наталка спокійно вмилася, зняла сукню й дістала зі шафи улюблені штани і світлий джемпер. Зрештою, її ніхто не питав, чи хоче вона йти до ресторану. Та й не обов'язково всім носити вечірні сукні. Її ансамбль теж виглядав дуже пристойно. Колись вона витратила майже всю зарплату на ці речі, розсердившись через слова Юрія, який кинув її, назвавши занадто звичайною і сказавши, що йому потрібна цікавіша дівчина. Тоді вона вирішила, що це його проблема, а не її. Швидко одягнувшись, Наталка вибігла з квартири й у останній момент встигла вскочити в електричку, коли двері вже майже зачинилися. «Оце так марафон», – подумала вона, переводячи дух. Вона поглянула на свій одяг. Усе було гаразд. Останній ривок не залишив помітних наслідків. Їхати було хвилин 20, тож Наталка сіла на вільне місце. Електричка була напівпорожньою, і дівчина замислилася про майбутню зустріч. Її охопило невловиме відчуття тривоги. Чомусь їй здавалося, що нічого доброго не буде. Можливо, Сашко перебільшує? Може, його мама зовсім не такий монстр, яким він її малює, а просто сувора, але добра жінка? Наталка навіть усміхнулася, уявивши таку можливість. Як би їй хотілося, щоб усе склалося добре, адже вона не хотіла починати сімейне життя з розбіжностей. Раптом її думки перервала п'яна компанія, що увійшла до вагону. Вони голосно реготали й одразу привернули увагу.
Наталка перевела на них погляд і завмерла. Четверо молодиків обступили літнього чоловіка, що сидів біля вікна. Той виглядав трохи розгублено, але все ще зберігав слабку посмішку. «Діду, що тебе так веселить? Гроші давай», – кинув один із хлопців. Старий похитав головою. «Немає в мене грошей, тільки на проїзд. Не ношу із собою, бо таких, як ви, достатньо». Наталка підняла брови. Дідок явно не боявся, але це було небезпечно. Сміливо, звичайно, але чи розумно? Вона вже збиралася втрутитися, коли один із хлопців грубо штовхнув старого, і той почав падати. Не роздумуючи, Наталка підбігла і підтримала його. Допомогла сісти й обернулася до нападників. «Вам не соромно? Це ж літня людина». На секунду хлопці замовкли, але потім почали реготати. Наталка згадала пораду тренера. Бий першою, якщо іншого виходу немає. Схоже, цього разу саме такий випадок. Першим зробив крок білявий. Наталка не роздумувала. Швидким рухом вдарила його в ніс кулаком. Той закричав і сховався між сидіннями. Один готовий. Двоє інших кинулися до неї. На них довелося витратити трохи більше часу, але зрештою вони теж опинилися на підлозі. Четвертий хлопець вагався, роздумуючи, чи варто продовжувати. Наталка усміхнулася і кинула: «Ну давай, підходь, а то мені вже пора виходити». Хлопець розвернувся і перебіг у інший вагон. Наталка повернулася до дідуся, який дивився на неї з захопленням. «Ох, якби мені було років на 50 менше, я б без роздумів одружився з вами», – сказав він. Наталка розсміялася. «Дякую, я постараюся це запам'ятати, але зараз, вибачте, мені справді треба йти». Старий підвівся. «І мені теж». Вони вийшли на одній станції. Наталка весело помахала дідусеві рукою й поспішила до ресторану, залишивши його стояти з довгим задумливим поглядом. Її чекав новий етап життя, і хоч вона не знала, як усе складеться, у серці з'явилася впевненість, що з будь-якими труднощами вона впорається. «Сашко, тобі не здається, що можна було б прийти на 5 хвилин раніше? Усе-таки це ж знайомство з твоїми батьками». Олександр подивився на годинник, потім на матір. «Ні, не здається. Ти ж сама сказала о 7:00. Ну, сказала б без десяти сім, Наталка прийшла б раніше». Батько усміхнувся, але одразу відвернувся, щоб дружина не помітила. Нарешті Наталка з'явилася в залі. Сашко кинувся до неї назустріч, а мати прошипіла. Вона навіть не подумала взяти вечірню сукню в оренду. Батько Сашка з цікавістю розглядав дівчину.
Дійсно дуже приємна. А головне, не ламає себе, як усі дівчата, що оточують його сина. Та й вбрання гідне, щоб там мати не казала. Він швидко відповів дружині. Ну не кожен має бути схожим на Павича. Відповісти Олена Ігорівна не встигла, бо до них підійшли діти. Після кількох слів знайомства всі нарешті сіли за стіл. Олена Ігорівна, посміхаючись, дивилася, як офіціант розставляє столове приладдя. Усім повний набір, а Наталці звичайний, з однією виделкою і ложкою. Наталка починала заливатися фарбою. Сашко нарешті теж побачив, що відбувається. «Мамо, що це таке?» Він очікував від матері чого завгодно, але це переходило всі межі. «Ну як що? Не хотіла дівчину бентежити. Ти не дивись на мене так. Дякую за турботу, а не нарікай». Уперше Наталка опинилася в такій ситуації. Вона розуміла, що їй потрібно встати і піти. Але тоді, як далі складеться з Сашком, абсолютно незрозуміло. Наталка скоса подивилася на нього. Сидить, на матір дивиться і мовчить. Не такої реакції вона від нього чекала. Якоїсь більш вираженої хоча б. Наталка ще раз оглянула стіл, посміхнулася і почала вставати. Олена Ігорівна тут же переключилася на неї. «Любонько, ви вже йдете? І навіть чай не хочете випити?» Наталка негативно хитнула головою і раптом почула знайомий голос. Так сумно, що правила етикету не дозволяють відповісти тим же, чим ви виховали тих хуліганів з електрички. Люба дівчино, якщо це телепень мій онук, такий мямля, то пам'ятайте, ви все ще можете вийти за мене заміж і стати йому бабусею. Наталка підняла брови вгору, побачивши знайомого дідуся з вагону. «Ой, це ви?» «Так, це я. А на мою невістку не звертайте уваги. Вона сама всі приладдя вивчила не так давно, а то взагалі все ложкою їла, яку з собою носила». Дідусь засміявся. Олена Ігорівна поглянула на чоловіка таким поглядом, що, здавалось, він міг розтанути від його жару. Батько Сашка піднявся й обійняв дідуся. «Доброго вечора, тату. Я так розумію, ти знову на електричці і знову з пригодами?» Дідусь сів поруч із Наталкою і потягнув її за руку вниз. «Люба дівчино, сідайте. Обіцяю, що образити вас не дам. А поки мій онук робить розрахунки в голові, щоб сказати так, щоб нікого не образити, обіцяю захищати вас від цієї жінки». Олена Ігорівна відверто зітхнула.
Вона так сподівалася, що дивакуватий батько чоловіка не з'явиться. Старий був власником кількох підприємств. Колись йому вдалося зібрати контрольні пакети акцій. Незважаючи на це, він часто їздив на метро і автобусах або просто ходив пішки. І весь його бізнес залишався під його контролем. Як він сам любив казати, давно передав би усе сину, але не міг через побоювання, що невістка його отруїть, якщо все отримає він. Дідусь з посмішкою почав розповідати про героїчний вчинок Наталки. Олена Ігорівна лише стиснула губи. Вона вважала, що поведінка Наталки зовсім не відповідає її статусу, тим більше як для майбутньої нареченої її сина. Батько Сашка довго дякував Наталці за її сміливість, а сам Сашко сидів, відкривши рота, і навіть не розумів, що сказати, поки дідусь не закрив йому рот долонею. Хлопець нахилився до вуха Наталки. «Чого я ще про тебе не знаю?» Наталка спокійно подивилася на нього. «А я про тебе?» Вона раптом уважніше подивилася на Сашка. «Ти знав про це?» Сашко злякано замотав головою. «Ні, Наталко, ти що? Ти думаєш, я дозволив би?» Вона відвернулася. Їй стало байдуже, чи знав Сашко, чи ні. Дівчина вже розвинула бурхливу діяльність. Офіціанти бігали навколо, змінюючи приладдя та подаючи нові страви. Олена Ігорівна знервовано поморщилася, помітивши, що ці страви вона точно не замовляла. Швидко подивившись, як майбутня невістка вправно управляється зі столовим приладдям, вона почала вибирати виделку. Але вона завжди плуталася з морепродуктами. Дідусь пильно спостерігав за її діями. Олена все більше нервувала і зрештою вибрала не той ніж. Старий не втримався і гучно розреготався. «Ось це вже цікаво. Оленочко, сюрпризи влаштовуєш, а сама навіть із ножами не впораєшся». Олена обурено з дзвоном кинула ніж на стіл і вийшла. Батько Сашка навіть не поворухнувся, а Сашко встав, щоб зупинити матір. Дідусь махнув рукою. «Залиш її, онучку. Вона зараз, поки не вип'є пару келихів та отруту не спустить, не зможе нормально говорити». Олена Ігорівна справді повернулася через півгодини. Вона сіла на стілець, який чоловік чемно відсунув для неї. Взяла келих шампанського і випила його залпом під здивовані погляди інших. А потім раптово усміхнулася. «Ну, якщо вже мої сюрпризи не справили на тебе враження, давай знайомитися». Наталка здивовано подивилася на жінку, яка раптом почала усміхатися. Вона не могла зрозуміти, як людина може так різко змінюватися. І Олена Ігорівна посміхнулася ще ширше.
А ти що думала? Не могла ж я віддати свого єдиного сина якійсь дурепі? Дідусь задоволено засміявся. О, виявляється, навіть моя невістка може раптом змінити свою думку. Тепер давайте без затримок. Коли ми святкуємо весілля і де саме? Я вже у такому віці, що кожен новий день може стати останнім, тому варто не зволікати. Наталка із цікавістю спостерігала, як дідусь, батько і мати Сашка сперечаються, де саме повинно відбутися весілля. Сашко нахилився до її вуха. Ну все, тебе прийняли. Може, втечемо, поки вони тут не домовилися? Наталка посміхнулася і кивнула. А дідусь, зрозумівши, що Сашко і Наталка йдуть не потанцювати, розсміявся і вирішив їм допомогти. В один момент він звернувся до невістки. Весілля має бути не пізніше, ніж через тиждень. І Олена закипіла від обурення. Сашко, вдячно подивившись на діда, підхопив Наталку. І вони побігли до виходу, залишаючи за собою всю цю метушню. Ніхто й не помітив у запалі суперечки, що ті, про кого власне суперечка і була, втекли. Вибігши з ресторану, Сашко і Наталка не одразу зрозуміли, куди йти. Вулиця була вже майже пуста, і холодний вітер обдував їх обличчя. Сашко сміявся, а Наталка йому вслід. Вона була вражена тим, як усе відбувалося. Так швидко і так несподівано. Ну ось і втекли ми, посміхнувся Сашко, обійнявши її за плечі. Ти як, не змерзла? Та ні, відповіла вона, все ще посміхаючись. Втім, тепер буде цікаво. Я не знаю, що з того весілля вийде. А я знаю. Сашко знову подивився на неї з блиском в очах. Це буде весело, обіцяю. Поки не набридне, будемо збігати від усіх. Збіжимо до світанку? З іронією запитала Наталка. Сашко сміявся ще гучніше, не відповівши. Вони продовжували йти по порожніх вулицях, і разом їх сміх розлітався по місту, немов пісня. Вони не знали, що буде далі, але тепер це мало значення. Усе вийде, якщо бути разом. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.